Вітаємо, друзі! Напружені кадри відбиття штурму окупантів на напрямку Кремінної воїнами бригади Національної гвардії «Буревій». Група окупантів намагалася вломитися на наші позиції просто на танку, але дуже швидко отримала по зубах від трьох українських титанів. Та іще й танк застряг в окопі. Бронетехніку окупантів було зупинено і спалено, а штурмовиків або знищено в ближньому окопному бою, або взято в полон. Деяким, щоправда, тимчасово вдалося сховатися. Друзі, якщо вам подобається такий формат, де ви можете побачити як відео утилізацію техніки, карту, то за своїм бажанням можете підтримати і поставити лайк. А ми рухаємося далі. Болгарія вирішила передати Україні техніку. Кадри вже були зняті на залізниці та виклали в мережу. Коли не уточняється, та й не треба знати коли. Головне, що вже в дорозі. Б Т Р шістдесят, Б Т Р шістдесят П У дванадцять, Б Т Р п'ятдесят П та Б Р Д М два. Попрацювати трішечки над захистом, додати РЕБ і можна спокійно виганяти і не хвилюватися. Котлярівка. Мало хто пише за цей напрямок. Це село знаходиться неподалік від Табаївки. Тут у нас дуже спекотно, бої проходять. Певну ділянку, яку ми контролювали, переходить у сіру зону. Зараз там працює плотно авіація окупантів. Вони намагаються розвинути успіх. Подивимось, що воно буде далі. До речі, у Табаївці знову відновлюються штурми окупантів, і вони пруть на західну частину зі сходу до нас у гості. Точно не скажу, було просування значне чи ні. Завтра все дізнаємось. Авдіївський напрямок, якщо правда, стабілізація потрохи дає задню. Нескінченні, безперервні штурми. Ворог зміг просунутися в Бердичах і Орлівці. Резерви ніхто не шкодує, а людського резерву в них дуже багато. Друзі, всі, хто підтримує Україну, україномовний контент та наш проект, за своїм бажанням можете поставити лайк. Сьогодні до нас звернулися наші хлопці, четверта бригада оперативного призначення «Рубіж».
Ми, бійці бригади оперативного призначення «Рубіж», відкриваємо збір на придбання авто для виконання бойових задач в районі Лимана і Бахмута. Всіх небайдужих просимо долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми вже не раз викладали відео зі збором коштів для них і зараз знову просимо відгукнутися всіх небайдужих. На даний момент наші хлопці виконують бойові завдання в Донецькій і Луганській областях і потребують нашої з вами допомоги, всіх небайдужих. Просимо вас долучитися до збору на автомобіль, пікап, адже з їхньою машиною сталася біда. Мета на авто двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми вже зібрали сорок сім. Усі реквізити знаходяться в описі під відео та в коментарях. Важлива кожна гривня. Дякую кожному небайдужому. Дякую кожному за підтримку. Слава нашим героям! Так само матеріал з їхньої роботи закріплюємо в коментарях і описі під відео. Запорізький напрямок, контрбатарейна боротьба. Б П Л А «Лелека» коригує знищення російської гаубиці Д двадцять та Б К до неї. Північніше села Очеретувате, Запорізька область. Почалися знову накати по всій лінії фронту. Вони розуміють та бачать, коли нам створити струс. Багато груп преться, намагаються хоч десь прорватися, особисто пруть до школи. Так що наша орта працює без перерви. Воїни п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади взяли в полон російського окупанта, добровольця, який побажав Україні перемоги, мирного неба. Було б дуже цікаво дізнатися, куди саме ведуть двері, що заскрипіли наприкінці цього відео. Друзі, свою думку можете залишити в коментарях. А ось трохи кадрів нашої техніки. Евакуювати тут особливо нічого. Ну як є, екіпаж вижив, це війна не без втрат. Тому й потрібна якісна техніка, щоб могла зберегти життя екіпажу. Бо на кадрах по Бредлі всі побачили, як відпрацьовує динамічний захист із плит. Козинка, обстановка. Ер Де Ка дуже серйозно тисне, по пабліках Ер Еф тільки й чути, що танки заїжджають, активність божевільна, піхота пре. Сегодня весь день продолжаются тяжелые бои в Козинках. В С У лезет, его поддерживают танки, наши отбиваются. При той концентрации противника и силах, что он собрал, напряженные бои будут продолжаться еще как минимум несколько дней. А ці декілька днів можуть перетворитися на декілька тижнів і так далі. Тому що Буданов заявив, що рейди російських добровільців не закінчаться найближчим часом, і сили в них є.
Внутрішньодержавне питання. Да, нам можуть більше подобатись одні, менше подобатись інші, але все ж таки і одні росіяни, і інші росіяни. Оскільки нам відомо, вони не збираються закінчувати найближчим часом і будуть робити все, що, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо за останній час, сили у них достатні є для того, щоб, ну, скажімо так, як мінімум досягти обмежених.
Що буде далі, побачимо з часом.
Також в мережу потрапила ось така інформація. Ес бе у заблокувала поставки комплектуючих для партій російських шахедів і крилатих ракет. Про це розповів начальник управління департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк. Ми здійснюємо перекриття ланцюгів поставок комплектуючих до російської зброї. Один із прикладів – вже заблокували поставку сервомоторів для виробництва тисячі шістсот шахедів і чотири тисячі мікросхем для крилатих ракет, повідомив Ілля Вітюк. Це все цікаво і добре, аби ще було правдою. А так новина дуже приємна. Ну і наостанок не дуже приємна новина. Через чотири-п'ять місяців у Росії буде достатньо еф пі ві дронів, щоб атакувати кожного українського солдата на передовій. Військовий флеш. За такої умови кожен український солдат з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків може як загинути, так і получити шкоду для свого здоров'я. Тому що в чистому полі проти еф пі ві дуже важко вижити. Наша морська піхота в кринках уже сидить під землею. Це на нас чекає в найближчому майбутньому по всіх фронтах. Наша піхота буде перебувати під землею. Якщо чесно, я не знаю, як це прокоментувати. Це насправді дуже сумно, друзі. У кого є які думки з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. А ми вам дякуємо за вашу увагу, вашу підтримку. Разом вистоїмо.